Сумнозвісне Межигір'я знову стане резиденцією президента. Щоправда, лише в серіалі, що нині знімає студія «Квартал дев'яносто п'ять». Це комедійна сорокасерійна історія про Василя, Василя Голобородька, звичайного вчителя історії, який завдяки щасливому випадку стає на чолі Української держави. Знімання вже тривають в колишній резиденції Віктора Януковича. Дмитро Фурдак про Межигір'я і мистецтво.
Внимание! Начали!
Звичайного літнього дня відвідувачі Межигір'я стають свідками кінематографічного процесу.
Улыбаемся, благословляем.
У Януковичівській хонці герой Казаніна, спічрайтер, готує персонажа Зеленського Василя Голобородька до урочистого вступу на пост президента.
Вспышки, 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 секунд двадцать. Не тушуемся, улыбаемся.
Суворий наглядач музею корупції стежить, щоб знімальна група не пошкодила дерев'яний палац Януковича. А спічрайтер готує без п'яти хвилин народного президента до інавгураційної промови. Почують її і іноземні лідери.
Оппозиция лоббировала, лоббировала, да не вылоббировала.
Оппозиция лоббировала, лоббировала, да не вылоббировала.
Ха, другое дело. Давайте немножко усложним.
Давайте.
Значит, ехал Гепа через реку, видит Гепа в реке рак, сунул Гепа допу в реку, Саня. Рак за допу, Гепу цап. Теперь самая любимая моя.
Давайте.
Шел Ляшко по шоссе и...
Что он делает?
Что, что речь читал еще. Пойдемте речь читать, занимайся.
Хорошо, ладно.
Отлично разрабатывает.
На відміну від численних пародій на реальних політиків, цього разу Володимир Зеленський грає вигаданого персонажа. Актор сподівається, глядач відразу відчує до нього симпатію.
Конечно же, там украинцы будут смеяться над всеми ветвями власти, абсолютно, которые есть, да, которые мы открываем, как нам кажется, и которые, конечно же, очень сильно изменяются в силу того, что э, к власти приходят простые люди.
Василь Голобородько – київський вчитель історії, має середню українську зарплату. А от його значення для країни режисер порівнює із видатними історичними лідерами.
Человек такой между Ганди и де Голлем. Вот. Человек, который честный прежде всего. То есть всего остального мы уже как будто накушались.
Керівника уряду в кінокомедії грає Станіслав Боклан. Лише нещодавно він був сліпим кобзарем у стрічці «Поводир». Тут роль кардинально інша.
Вчу багато тексту, тому що дуже автори якось написали дуже для мого персонажу такі завітушечки, мама рідна.
Ви ж друга особа в державі.
Ну, ну а я, я можу бути розумним.
«Слуга народу» – перший політичний серіал саме для українського ринку. У кадрі буде Андріївський узвіз, Жовтневий палац, Маріїнський парк та інші історичні місця Києва. Василь Голобородько – президент України з усіма людськими слабкостями.
Президент должен до конца оставаться человеком, и в том числе и влюбляться, и грустить, и а, плакать, и иногда даже и выпивать. Не небожить. А нет, не буду опять-таки раскрывать.
Автори картини не розкривають усіх сюжетних таємниць, лише обіцяють, байдужим глядач не залишиться.
И, в общем, и смех, и слезы, и все, все будет.
В ефірі один плюс один «Слуга народу» вже наступної весни. Дмитро Фордак, Тимофій Кощей, Т С Н один плюс один.